Стою на колінах, умиваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо немає і сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і за сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні маму. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за силу бабусю, що в ній доживають в холодній квартирі, тікати старенькі від горених сили. Молюся й за тих, хто лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. Молюся й за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю. Я щепня серця ношу, і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй утіш, відкрий кожне серце, спаси, збережи, від я смерті. смерть, зміцни звесели, у кого руки огляну, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, та й справжнє прозріння, хай кожному являється Боже спасіння. Благаю тебе. Щоб вміли прощати, любити, уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна. і знає, що в тебе є помічі сила. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай небеса ця молитва полине. Помилуй мій народ України.